Доброго вечора. Ми продовжимо повторювати тригонометричні рівняння. Сьогодні тригонометричні рівняння, що зводяться до алгебраїчних. Перед вами приклад номер 1. Це класичний варіант квадратного рівняння, тобто робиться він через заміну. Нехай синус х дорівнює а. Тоді наше рівняння приймає вигляд 2а квадрат плюс а мінус одиниця дорівнює 0. Це незведене квадратне рівняння. Використаємо наслідок з теореми Вієта, складемо нове рівняння, в якому перший елемент стає одиницею, другий буде просто а, а останній буде множитися на коефіцієнт, який міститься біля а квадрат. Тоді, за теоремою Вієта, сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток буде дорівнювати вільному елементу. Звідси випливає, що а1 і а2 – це 2 і 1, оскільки в сумі має бути мінус одиниця, то мінус буде міститися біля числа 2. Це розв'язки для квадратного рівняння зірочка. Перейдемо до нашого квадратного рівняння, яке ми заміняли. Тоді а перше це буде а перше зірочка поділити на коефіцієнт, який міститься біля а. Тобто буде мінус одиниця, і а друге – це а друге зірочка поділити на коефіцієнт, який містився біля а квадрат, тобто буде 1 друга. Звідси випливає заміна буде синус х дорівнює мінус одиниці, частинний випадок тригонометричного рівняння, та синус х дорівнює 1 друга. Загальний випадок. Отже, корені такого рівняння будуть мати вигляд мінус π на 2 плюс 2πn при n, що належить до z, і х дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус однієї другої – це π на 6, плюс πn при n, що належить до z. Приклад другий, аналогічний до попереднього, це явно буде рівняння, яке зводиться до квадратного, але для розв'язання тригонометричних рівнянь, а також взагалі для того, щоб перетворювати тригонометричні вирази, є три пункти, на які ми звертаємо увагу. Перше – це функція, друге – це степінь і третє – це аргумент. Тобто з функціями вони є взаємодоповнюючими, синус і косинус квадрат, степені різні, аргументи однакові. Для того, щоб розв'язати таке квадратне рівняння, Треба зробити, щоб функції були однакові, інакше ми не зможемо зробити заміну, як в попередньому прикладі. Тому за основною тригонометричною тотожністю синус квадрат х плюс косинус квадрат х дорівнює одиниці, ми косинус квадрат х будемо заміняти як 1 мінус синус квадрат х. Тобто в перший елемент наше рівняння будемо приймати такий вигляд. 6 на 1 мінус синус квадрат х плюс 5 синус х мінус 7 дорівнює 0. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і розставимо в стандартному вигляді. Отже, в стандартному вигляді тригонометричне рівняння буде мати вигляд 6 синус квадрат х мінус 5 синус х плюс 1 дорівнює 0. Нехай синус х дорівнює а, звідси випливає квадратне рівняння. Зробимо заміну, за наслідком з теореми Вієта будемо мати рівняння зірочку. Я введу іншу букву позначену, щоб легше було знаходити. Ну, наприклад, хай це буде b, тобто b квадрат мінус 5b плюс 6 дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком, а добуток дорівнює вільному елементу. Звідси випливає, що b1 дорівнює 3, а b2 буде дорівнювати 2. Для того, щоб отримати а перше, треба b1 поділити на коефіцієнт, який міститься біля а квадрат. Тобто буде 3 шостих або 1 друга. І а друге – це b2 поділити на 6, 2 на 6 дорівнює 1 третя. Звідси випливає, що синус х дорівнює 1 друга та синус х дорівнює 1 третя. Це табличне значення, 1 третя – не табличне значення. Х дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус однієї другої – це π на 6 плюс πn, що при n, що належить до z, і х друге мінус одиниця в степені n, 1 третя – це нестандартне число, не табличне значення, тому залишиться арксинус однієї третьої плюс πn при n, що належить до z. Приклад третій. Корінь із 3 синус х плюс косинус х дорівнює 0. Це однорідне рівняння, того, що воно підпадає під означення однорідного рівняння. Однорідне рівняння має вигляд.
А нульове помножити на синус х в степені n плюс а перше синус в степені на одиницю менше косинус, плюс а друге на синус в степені вже на дві одиниці менше косинус квадрат і так далі, дорівнює нулю. Де а1, а2, а3 і так далі, а нульове – це дійсні числа, які одночасно не дорівнюють нулю. N – це показник натурального степеня. Дуже схоже на біноміальний розклад формули скороченого множення а плюс b в кубі. А в третьому степені найвищого степеня плюс 3а квадрат b, тобто степінь зменшується на одиницю і з'являється b в першому степені, плюс 3аб квадрат, а зменшує степень ще на одиницю, а b зростає на цю саму одиницю, плюс 3 плюс b куб. Тобто для А степені зменшуються до нуля, для Б степені збільшуються до нуля, оскільки навіть якщо у нас стоїть А в кубі, то біля нього міститься множник Б в степені 0. Так само аналогічно тут міститься множник А в степені 0. Тобто, ще раз, по біноміальному розкладу степені невідомих зменшуються від найбільшого до нуля, а степені другого невідомого елемента будуть збільшуватися від нуля до степеня n. Аналогічно за означенням можна зробити те саме і для тригонометричних рівнянь. Принципово вони нічим не відрізняються. Тому приклад третій – це класичний вигляд однорідного тригонометричного рівняння. Звичайний прийом, який ми використовуємо, треба ліву та праву частину поділити на останнє невідоме, тобто поділити на косинус х, при цьому вказати, що косинус х не дорівнює нулю. Тоді наше тригонометричне рівняння буде мати вигляд корінь із 3 синус х поділити на косинус х плюс косинус х на косинус х дорівнює нулю. І ми отримали нове тригонометричне рівняння, яке є стандартним, воно зводиться до найпростішого. 1 поділити на корінь із 3 зазвичай рідко використовується зараз, тому позбудемося від ірраціональності в знаменнику, отримаємо мінус корінь з 3 на 3, це табличне значення. Найпростіше тригонометричне рівняння розв'язується арктангенс мінус корінь із 3 на 3 за стандартною формулою. Мінус можна винести перед арктангенсом і замінити на табличне значення. Х дорівнює мінус π на 6 плюс π n при n, що належить до z.
Приклад четвертий. Косинус 2х на 3 мінус 5 косинус х на 3 мінус 2 дорівнює 0. Три пункти, на які ми звертаємо увагу. Це функція, аргумент і степень. В даному випадку функції співпадають, степені співпадають, але аргументи різні. Аргумент х на 3 вдвічі менший, ніж аргумент 2х на 3. Тому в першому виразі це косинус подвійного аргументу, і ми будемо використовувати формулу для косинуса 2 альфа. І тут зайвий, не дуже нам зручно використовувати просто число 2. Тому 2 представляється як 2, що множиться на одиницю. А одиницю можна представити за основним тригонометричною тотожністю як синус квадрат плюс косинус квадрат. Косинус подвійного кута розкладається на множники виду, на вирази виду. Косинус квадрат х на 3 мінус синус квадрат х на 3 мінус 5 косинус х на 3 мінус 2. Одиницю заміняємо за основною тригонометричною тотожністю синус квадрат х на 3 плюс косинус квадрат х на 3 дорівнює 0. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, запишемо в стандартному вигляді. Отже, ми отримали вираз виду, хай він буде вираз зірочка, мінус косинус квадрат х на 3 мінус 3 синус квадрат х на 3 мінус 5 косинус х на 3 дорівнює 0. Можна сказати, що можна це рівняння було зробити коротшим, але так вже як є. Маємо три вирази, які містять невідоме, аргументи однакові, двічі функція зустрічається одна і та сама, а зайва функція в даному випадку синус квадрат х на 3. Синус квадрат х на 3 за основною тригонометричною тотожністю можна замінити на вираз виду 1 мінус косинус квадрат. Знову-таки розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, отримаємо класичний варіант квадратного рівняння, вводимо заміну, нехай косинус х на 3 дорівнює а, і отримуємо квадратне рівняння 2 квадрат мінус 5а мінус 3 дорівнює 0. Застосуємо наслідок з теореми Вієта, розв'яжемо це рівняння, знайдемо корені цього рівняння. Отже, корені нашого рівняння квадратного буде 3 і мінус 1 друга.
Зробимо зворотню заміну, тобто косинус х на 3 дорівнює 3, косинус х на 3 дорівнює мінус 1 друга. Зрозуміло, що косинус х на 3 дорівнює 3 немає розв'язків, оскільки права частина більше, ніж одиниця. Тому розв'язуємо друге рівняння, це стандартний вигляд, плюс-мінус арккосинус від'ємного числа. Арккосинус від'ємного числа – це π мінус арккосинус, тобто зразу можна замінити, що це π мінус арккосинус однієї другої, плюс 2πn. Х на 3 дорівнює плюс-мінус арккосинус однієї другої – це 60 градусів, тобто π на 3, π мінус π на 3 – це 2π поділити на 3 плюс 2πn, і ліву та праву частину домножимо на 3, щоб отримати х плюс-мінус 2π плюс 6πn при n, що належить до z. На сьогодні все. Продовжуємо працювати.